Чуваєш ПТСР. О, це дуже така важка тема. Я коли лежав в реанімації, мені здавалося, що біля мене куча коробок з волонтеркою, гуманітаркою, які я маю встати, відвозити кудись. І не було це реанімація біля мене люди, які лежать або вживають, або помирають. Кожен день там хтось помирав, але це настільки важкий перегруз психіки. Біля тебе когось ріжуть, комусь ногу відрізають, місце в операціону не вистачає. Хтось, хтось біля тебе помирає. Оце, оце ти на морфінах всяких, ти весь сам порізаний, чи непонятно, чи виживеш. І мозок чи захищається, чи збой якийсь. Мені здавалось, куча коробок, мені треба ставати, їх вивозити, я не можу встати, у мене ноги порізані, пострілені, легені, печінка, жив, живіт, все взагалі. А я питаюся встать, і мені ще здається, що за дверима стоїть людина, яка хоче мене застрелити. Ну я прекрасно розумію, ну я в все що цього немає. А мені абсолютно здається, що так і є. Пройшло це, знаєш, коли коли вже в Німеччину привезли на лікування, і не було цих сирен, зривів, вибухів, вже стіни не дрожали від вибухів, бо як в Харкові лежали, тебе там, да? і воно за окном падає, там, стіни трясуться, окна вилітають. Ну В цьому всьому дуже важко знайти якийсь спокій. От як я вже в Німеччині побув деякий час, як я вже попив антидепресанти і так далі, вже з часом мені почало ставати краще. Але воно тянеться посидень, і я прекрасно розумію, що це буде ціною до кінця життя. Ну це печально, але це треба розуміти, що таких людей буде дуже багато, і що є люди, які пережили набагато, набагато більше, ніж я, і які набагато, набагато в вашому стані. І нації треба думати, що з цим робити. Треба психолог, люди, які думають, що без психолога цього можна виробити. Ні, не можна. Без препарату можна? Ні, не можна. Ну хіба в ліс там на півгода. Сісти, нічого не бачить так з природи. Воз'єднатися нереально в сучасному світі. Коротше, це проблема. Якої ще рішення толком немає нормально. Було б дуже добре, якби військових поранених людей, які втратили домівки, близьких і так далі, брали б десь на безкоштовні програми в масовій кількості. І ними займалися психологи, давали ліки, обрабатували їх в плані, як жити далі, як побороти цю всю тенденцію. Давали якісь це ж фізично дуже відображається, це ж не тільки десь ментально відбувається, це на фізику відображається. Ти починаєш там себе погано почувати, кістки болять, хрещі болять на боротьбу з цим посттравматичним синдромом. Іде дуже багато, колосальна кількість енергії. І ми інколи можемо не бачити, ми бачимо, що людина вроде б, норм після поранень чи після поранення, а всередині, там може бути така буря. Людина всередині може заливатися від сльоз чи від горя. А ми цього не бачимо, і людина не може сказати, бо це в соціумі відсуджується. Та, та все нормально, та все не так плохо, релакс, знаєш, ця історія. Коротше, це питання треба більше піднімати, робити більшу кількість психологів державних, нормальних, які будуть займатися не за зарплату, або це реально їхнє покликання буде. Як це зробити? Як я хе знаю. На це треба нереальну кількість грошей виділити. На даний момент всі ПТРСники, всі люди з травмами від війни і так далі абсолютно повністю залежать від себе і все в їх руках. Чи знайдуть вони психолога, чи знайдуть вони ліки, Чи будуть вони займатися своєю менталкою і так далі. Все, на жаль. Uh -huh. Питання, поки вирішується в, тільки в особистому порядку. Все. Uh -huh.